Путін намагатиметься посилити наступ на Україну та планує війну на виснаження. Про це пише Bloomberg. Видання припускає, що звинувачення Росії щодо України в причетності до теракту в Крокус Сіті Холл можуть свідчити про те, що Кремль готує ґрунт для загострення війни. Цитую: зараз Росія навряд чи зможе організувати нові великі наступальні операції для захоплення таких міст, як Харків або Одеса. Україна ж страждає від нестачі боєприпасів і потерпає під час утримання оборонних позицій. Цим планує скористатися Москва, ведучи війну на виснаження. Якщо це довгострокове питання не буде вирішене, то на тому шляху, яким йде війна зараз, до осені справи України почнуть виглядати дуже погано. У звіті ж Американського інституту вивчення війни йдеться, що диктатор Володимир Путін, схоже, досяг мети, про яку кричали аналітики, оцінюючи ймовірні причини та мотиви спецслужб Росії влаштувати теракт будівлі Крокус Сіті Холл. Після трагедії в Підмосков'ї 22 березня, в якій загинуло понад 140 людей, у Росії нечувана явка у військкоматах. Цитую: Міністерство оборони Росії заявило, що з 3 квітня російські військкомати зафіксували значне збільшення кількості осіб, які подали заявки на військову службу за контрактом по всій Росії, акцентували там. Так, вороже відомство відзвітувало, що за останні 10 днів близько 16 тисяч росіян виявили бажання підписати контракт на військову службу. Як зазначають аналітики, більшість заявників вказали, що їхнім основним мотивом для підписання військового контракту була помста за жертв нападу на Крокус. В Інституті вивчення війни кажуть, якщо подібні повідомлення Міноборони Росії відповідають дійсності, значить, інформаційна операція Кремля, що опиралася на події в Крокусі, могла бути успішною. Страх і нестабільність, які посіяла в російському суспільстві атака Ісламської держави, можливо, підштовхнули деяких російських громадян записатися на військову службу, припускають аналітики. Водночас вони нагадують, що теракт в Підмосков'ї супроводжувався потужною інформаційною кампанією Росії. Москва намагалася створити уявлення, що росіяни все частіше підписують військові контракти, апелюючи їхнім прагненням помститися за Крокус. Головна мета подібної картинки полягала в тому, щоб переконати інших за принципом стада теж йти на службу. Москва прагне виправдати свої довгострокові військові зусилля в Україні. Ось для чого це робиться, резюмував Інститут вивчення війни. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на нашу сторінку, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.